Всім привіт! Ви на каналі Світ під катушкою. Мороз -1, і ми сьогодні з камрадом вийшли погуляти на старому дуже місці. Це ліс. Шукали ми стару дорогу, нарешті ми сюди добралися. Зараз попробуємо щось попікати, щось пошукати. Хочу передати привіт.
Світ під котушкою, Гена, цьомки і Ромашечка, я тебе обожнюю, мій друг, в поисках мільйона.
І Богдан передає, і Іванка передає.
Я приєднуюсь.
Вітання двом Іннам. Це канал Життя як хобі і канал Вперед у минуле. Друзі, підписуйтесь під їхні канали. Дівчата, вам привіт. Також хочу передати привіт Ромі, канал В поисках мільйона. У нього дуже класне місце розташування, дуже цікаві знахідки. Заходьте, дивіться. Ссылки на всі канали залишу в описі.
Давай я передам дівчатам привіт. Дівчатка, вітання вам. Молодці. Круто вперті. Рома, вітаю. Ну що, почнемо?
Давай, поїхали. Сигнал. Думали, що вже монета. Але попала така якась собі на вигляд перша накладочка. Ну, але не хочу чистити. Але якоїсь такої форми. Треба її акуратно відмити. Але має якийсь такий овальний такий цей. Ну, щось таке перше враження, що кусочок від чогось. Подивимося, може щось якісь. Видно, що якісь є переходи тут легенькі. Можливо, там є якісь узори. Тому не хочу більше її шкрабати, бо тут треба її акуратно у рідині відмити. Добре, йдемо далі. У нас нова знахідка, камрад знайшов файне таке о собі срібельце.
То корона.
1894 рік. Круто, вітаю.
Дякую. Впертих любить доля.
Так, є знахідка. Попав нам отакий гільзач. Не глибоко сидів. Раптом 5 см. Я його пінпойнтером знайшов. Така собі гільза. Крута. Тяжка. Друзі, у нас пішов сніг. Все. Погоди вже не буде, напевно.
Так, в мене маленька знахідка. Дивіться, друзі, тут у нас зібрався зимувати метелик.
Йому не буде ще. Один, скаже, поміняли колір.
Та, ніколи не думав, що вони у лісі зимують. Так, о. Дивіться, який. Напевно, літом його серед листя не знайдеш. Прикольно. Хай собі живе. Так, у нас сигнал. Це залізо, але щось якийсь більший кусок. Ого. А, трос. Це є трос. Все, ясно, що він такий був великий. Бо він великий. Добре, йдемо далі. Так, йдемо до камрата. Камрат знайшов. Вау! Дивіться, друзі, яке колечко чудове. Проглядається зразу тут узорчик файний. Кольцо бомба. Чекай, а ну, чекай, бо я запис не включив з того всього хвилювання.
У мене руки трясуться.
Ще раз. Кольцо бомба. Так, фото на пам'ять. Так. У нас очередной раз металічний сигнал попався. І це, друзі, підкова. Це кусок підкови. Файно дуже желізом било, але чистим желізом. Вирішив викопати. Так, є сигнал. Значить, б'є 65 см, 15-20 глибина. Зараз попробуємо швиденько його локалізувати. Чіткий 65. Пацани, напевно, монета. Чуть-чуть змістилося. Чи викопав я його вже? Зараз подивимося.
Так. Ну, бачите оцю лопатинку? Це капець просто. Бухарський динар, блін, ребята. Але, дивіться, зелене яке. Капець, просто капець. Серце стало. Окей, йдемо далі.
Бачите, друзі, перший раз в житті така якась така зустрілася в нас річ. Залипуха, чи це був кошельок, чи що. Із середньовічних маленьких монеток. Ну, прошу. Тільки дивися, бо дуже ніжно, бо вони ламаються. Дивно. Це швидше всього був кошельок. Так, це мідні. Це буратінки. Швидше всього, що це були буратінки. Я вже тут поклав. Таким слойоним шаром. Бачиш, він слоїться, то швидше всього, що тут був кошельок.
Думаю, що мішочок.
Або мішечок, бо бачиш, а вон залишки. Дивіться, це був мішечок, торбинка із такого от борошнистого матеріалу. От прошу.
То ляне швидше всього.
Так, але дивись, які грубі нитки були.
Угу. А ну махни над катушкою рукою. Чи є ще щось там те.
А, то в мене цей. От прошу дуже.
Хтось не доніс місячну зарплату додому.
Цікаво. Так. Були б вони срібні, було б круто. Але це, на жаль, мідь. Хіба їх так гарненько почистити і залишити на пам'ять, завоскувати. Бо це вже і час своє зробив, так.
Час своє зробив. Наразі все.